Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні огляд секатора від італійської компанії Due Buoi 1148/18,5 INOX. Дуже складна і важка назва. Все, що нам потрібно розуміти з цієї назви, це є секатор типу ножнички з довжиною 18,5 см. Довжина леза по ріжучій частині складає 40 мм, а вага його 80 грам. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Це є секатор, як я вже зазначив, типу ножнички, тобто в нього є одне і друге лезо ріжуче, і обрізають вони одне повз друге. Одне з лез має насічку, яке запобігає виковзуванню гілки під час обрізки. Діаметр, який дозволяє обрізати до 10 мм. Насправді такими ножничками обрізаються діаметри значно менші. Тобто це інструмент для стрижки якоїсь дрібної, для вирізання гілочок, для літніх операцій. Виконані ці ножнички з нержавіючої сталі, про що свідчить напис Stainless Steel. На цій частині є виштамповка Due Buoi. Осьовий вузол є простий гвинт з шліцем, який закручується в гайку. Гайка містить в собі пластикову втулку, тобто фіксатор, який запобігає розкручуванню цієї гайки. Підтягнути, підрегулювати цей вузол є досить просто. Під цією гайкою знаходиться шайбочка, яка запобігає розкручуванню гайки. Руків'я є пластикові, з шершавого пластику. Всередині в руків'ї знаходиться пружина, пружина є хромована. І ось з цього боку ми бачимо два опори, в які впирається секатор під час закриття. Замок — це є ось такий от рычажок, який впирається ось в цей виступ на лезі. Замок знаходиться зверху, тому можна відкривати і закривати цей секатор як правою, так і лівою рукою. Цей рычажок зафіксований на ось такому от гвинтику. Інструмент є досить простий, хоч він є і розбірний, але змінних деталей до нього немає і в цьому немає особливої рації. Цей секатор ножнички є досить дешевим. Ось цей розбірний осьовий виконаний для того, щоб можна було підтягнути, підстроїти затяжку осьового. Давайте візьмемо гілку і попробуємо обрізати ним. Ну ось невелика гілочка, тобто такого діаметру гілки він обрізає цілком комфортно. Якщо взяти гілку діаметром міліметрів 7, вже виникають певні труднощі. Тобто для вологої ось такої гілки здерев'янілої минулорічної цей інструмент не призначений. Хоча хочу зазначити, що ось, наприклад, професійні ножнички від ARS, ну, аналогічні по своїй конструкції, плюс-мінус аналогічні.
Справляється з такою роботою без жодних проблем. Вся різниця в конструкції лез, в зведенні їх, ну і, звичайно ж, в якості виконання. Ці ножнички призначені для обрізки ось таких ось тонких гілок, для обрізки не здерев'янілих гілок, а не для більш важкої роботи. Якщо все ж таки вам потрібні ножнички для більш важкої обрізки, коли вам потрібно обрізати часом і грубші гілки, все ж таки краще використати більш професійний інструмент від того самого, наприклад, ARS або від Стаффора. Придбати ножнички для обрізки від Due Buoi під номером 1148/18,5 ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Due Buoi на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!